Він виконував свій обов'язок до кінця. Сержант поліції Денис Жуков загинув двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, боронячи Харківщину на Куп'янському напрямку. Його життя обірвав ворожий артилерійський обстріл. Відтепер герою назавжди залишиться тридцять один.
Денис був справжнім взірцем для всіх нас. Виконував безстрашно бойові завдання. Брат його Ігор досі продовжує захищати нас, наш спокій, наше майбутнє в лавах Збройних сил України. Денис назавжди вписав своє ім'я в історію нашої боротьби. Він, не вагаючись, став на захист нашого майбутнього, нашого спокою. Він є справжнім героєм. Спочивай з миром. Герої не вмирають. Бути воїном, жити вічно.
Денис Жуков служив у складі батальйону поліції оперативного призначення «Стрілецький» та був одним із перших бійців, хто добровільно приєднався до цього підрозділу. За час служби разом з побратимами герой пройшов низку гарячих точок від Донеччини до рідної Харківщини.
Ми, він був во всіх гарячих точках, куди нас посилали. Донеччина, Сумщина і загинув в Харківській області, в місті Куп'янськ. Загинув під час мінометного обстрілу. Вони вийшли з укриття з побратимом. Побратим зараз знаходиться в лікарні, а він не вижив.
Незадовго до трагедії за ініціативи Дениса вдалося врятувати життя цивільного. Подібні вчинки були характерними для правоохоронця, каже командування батальйону.
Перед цим, як він загинув, десь, десь днів за три-чотири, до нього підійшов цивільний і попрохав допомоги, евакуації. Денис вийшов до нас на штабу, на штаб і ініціював евакуацію. І сумісно з полком поліції особливого призначення, ен ер ка-шкою цього цивільного громадянина ми вивезли.
Його шлях обірвався на війні, але пам'ять про Дениса Жукова житиме. У захисника залишилися батьки, брат, що нині захищає державу від загарбника, а також десятки побратимів та колег, які берегтимуть спогади про героя.
Денис був для нас як мотиватором. Він багато знав, багато вчився. І по свій опит, який він досягав, він ділився з хлопцями. Запам'ятав мужній, здоровий, безстрашний. Це був хлопець, на нього всі рівнялися. Він знав, умів і хотів.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Андрій Сириця та Олександр Уваров. Харків. Новини.